І від цього вони звільняться, не переживайте. Але сама це очиститься, да, Петро Дмитрович? Е, тому е, можу сказати так, що е, інформація, яка є відповідь на запити Арсенія Петровича, в мене немає, але е, від нашої фракції у нас було рішення, і ви бачили, на, е, чули це на останній сесії обласної ради, щодо е, звернення до президента Януковича щодо звільнення Папієва з займаної посади в зв'язку з його зловживаннями адмінресурсів на виборах, і за те, що він не забезпечив вільне волевиявлення, і за численні факти тиску на е, голів комісії від опозиційних сил. Ви бачили, як проголосували. двадцять чотири підтримало, двадцять шість було проти, але саме головне, тридцять чоловік з його демократичної більшості вони утримались від голосування. Михайло Миколайович, є йому над чим задуматись, як йому працювати, коли більшість його фракції його не підтримує. Але це вже питання їх внутрішньофракційної політики. Е, як вже депутат Верховної Ради сьомого скликання, після складання присяги особисто напишу звернення до президента Януковича, викладу чисельні факти порушення чинного виборчого законодавства, будемо бачити реакцію. Але прикро, що коли ми подавали всі ці е, факти порушень, є, е, доку-, вони задокументовані, навіть та ситуація з паспортами, є відповіді з Глибоцької прокуратури, з міліції, що це не є підстави для порушення кримінальних справ. Ну, така у нас держава, ви бачите. І однією з тез, повертаюся до передвиборчої програми об'єднаної опозиції, це повна люстрація судової гілки влади, прокурорської, прокурор, прокуратури, міліції. Тому що те, що коїли, ну це, це вже нонсенс. Ми всі бачимо, у що це вилилось. Певно, зміни, кадрові зміни в міністерстві, в обласному керівництві ем ве ес, вони показують, як воно буде.